Всіх вітаю на каналі. Ребята, підскажіть, пожалуйста, з якого мотоцикла оце заднє сидіння? Случайно товаришу попалось, купив за 100 гривень. Не можемо определити, для чого, для яких целей. Несколько раз дивився в інтернеті, в общем, все облазив. Короче, ніякої інформації не знайшов. Так що будьте ласкаві. Це український канал, я з України. Підписуємося, ставимо лайк. Якщо є якісь мислі у кого, то, будь ласка, підскажіть, напишіть в коментах. Буду щиро вдячний вам за вашу підсказку. Дякую.